На сьогодні, можна сказати, нарешті в Україні з'явився президент. І це саме про Володимира Зеленського. Я вперше в житті можу пишатися, що в Україні є справжній президент. Мені здається, що якби Зеленський був президентом в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, Україна б не втратила ядерну зброю. Якби у дві тисячі дев'ятому шельф острова Зміїний залишився б за Україною, а не відійшов би Румунії, і ми б не втратили відповідно армію і обороноздатність, розраховуючись літаками Ту сто шістдесят і Ту п'ятдесят дев'ять Ем Сі за борг Росії за газ. Зеленського можна критикувати нескінченно, звісно. Проте, давайте не забувати, якщо на сьогоднішній день яка саме спадщина йому дісталася. Ми всі маємо розуміти, що ми переживаємо найскладніші часи в історії нашої держави. Нас роззброїли, пограбували і розбудили. Все, як казав Тарас Шевченко. Як Україну злії люди присплять лукаві і вогні окрадену збудять. І в такий складний час Зеленський витримує удар один проти двох в овальному кабінеті, який так сильно полюбляла Моніка Левінські. Коли у нас відібрали ядерну зброю, чи мало значення, в яких офігенних костюмах були Кравчук і Кучма? Звісно ж, ні. Давайте глянемо, що робив Гейдар Алієв в Азербайджані в ті ж дев'яності роки. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років економіка Азербайджану переживала глибоку кризу, спричинену низкою факторів, таких як зміна політичного керівництва країни, наслідки Першої Карабаської війни, розрив економічних зв'язків після розпаду ес ер ес ер, економічна блокада з боку Росії через розбіжності щодо статусу Каспійського моря. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки В В П Азербайджану впав більш ніж на шістдесят відсотків, а державні доходи скоротилися майже з тридцяти трьох відсотків до менш ніж п'ятнадцяти відсотків від В В П. Дефіцит бюджету досяг десяти відсотків від В В П. Для покриття цього дефіциту уряду вдалося до друку а, грошей, що призвело до знецінення національної валюти на тисячу триста відсотків до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та зростання цін на товари на двадцять чотири тисячі відсотків до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Рівень життя населення різко погіршився. Мінімальна заробітна плата становила лише два долари, тоді як прожитковий мінімум на людину без був сорок п'ять доларів, а валютні резерви країни майже вичерпалися. І президент Гейдар Алієв приймає рішення про залучення інвестицій для розробки нафти. Гейдар Алієв, рятуючи Азербайджан від економічної катастрофи, ініціював заходи для економічного зростання. Ільхам Алієв, віце-президент Сакару, активно брав участь у переговорах, наголошуючи на необхідності використання нафтових доходів для добробуту народу. Незважаючи на труднощі переговорів у Стамбулі І Х'юстоні азербайджанська сторона наполягала на захисті національних інтересів. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Баку був підписаний контракт століття. Угода про розподіл продукції щодо розробки глибоководних родовищ Азері, Чираг, Гюнешлі на Каспі. У контракті, що склався з чотирьохсот сторінок і був укладений чотирма мовами, взяли участь тринадцять компаній з восьми країн – Азербайджан, США, Велика Британія, Росія, Туреччина, Норвегія, Японія, Саудівська Аравія. Це стало початком реальної нової нафтової стратегії. Можливість залучення іноземних інвестицій для розвитку нафтогазової галузі з'явилася в Азербайджану лише після укладення угоди про припинення вогню в Нагорному Карабасі в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Під час війни, коли Росія підступно напала на Грузію, росіян турбувала доля трубопроводу, що виходив з території Грузії. Його охороняли росіяни відчайдушно, що може свідчити про те, що які б панти росіяни не кидали, вони переживають за власний бізнес, за власні гроші. На сьогодні у нас є що запропонувати, і завдяки азербайджанському прикладу ми розуміємо, як це працює і забезпечує добробут населення на безпеку держави. Саме така фінансова модель управління допомогла Азербайджану повернути свої території в Нагорному Карабасі. Як ми побачили після останніх заяв Трампа, в принципі, вся війна у нас точилася ради одного, ради копалин, які є в Україні. Мені здається, що ми могли б використати той досвід, який був в Азербайджані, і так само досягти миру, повернути наші території, оскільки і Крим, і Донецьк, і Луганськ – це Україна. Тому я вважаю, що в нашому президенту має вистачити сили, терпіння, і все ж таки ми можемо використати даний досвід, і Україна переможе в цьому. Перш за все, вона переможе для українського народу, для захисту національних інтересів. Сподіваюся, дане відео було цікавим, воно не було присвячено питанням правового характеру, як завжди, але, як ви бачите, в принципі, всі говорять і обговорюють цю тему, тому я так само вирішила висловити свою думку відносно цього. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо воно було вам корисним і цікавим, напишіть свої коментарі, не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, також про наш е, телеграм-канал. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна. Дякую за увагу.